Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay. Запрошую вас на огляд. Товари для дому, посуд, декор. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Букет квітів 219. Ваза з лимонами 169. Літня композиція, ваза та квіти. Ціна 169. Така підставочка у вигляді квіточки 219. Свічка з ароматом лимону 269. Садова прикраса 219. Віночок з квітами 340. Кошик для зберігання 59 і більший 99. Будиночок, скринька для зберігання 269. Кошик 269. Коробка плетена натуральна 219. 169 ось така коробочка для зберігання. Кошик плетений натуральний 269. Валіза ось така зі знижкою 259. 269 коробки, упаковка 3 штуки. Текстильний кошик 129. Фоторамка 59, 10 на 15. 119, 15 на 20. Скринька для зберігання чорна і біла 169. Кошик тканинний плюс дерево для зберігання журналів 219. 659 стелаж на 3 полиці. Висота 54 см. Поличка 119. Столик 459. Стелаж бамбуковий 659, висота 91 см. Є ще у чорному кольорі, ціна 799. Ваза і квіти 149. Підсвічник білий 79. 99 декорація для дому. Маленький комод на 4 шухляди 389. Маленька тортівниця з лимончиками або підставка декоративна 269. Кошик плетений 389.
Блакитна ваза 219. Ось така ваза 169. Новинка келихи кольорові скляні по 189 за штуку. Склянка низька 79. На ніжці кольорова 119. Два келихи прозорі 169. Рожеве скло 340, упаковка 4 штуки, ще є блакитне та зелене. Тарілка з лимонами 99 менша, 149 більша. Піднос пластиковий є з лимонами. І ось такий варіант. Ціна 169. Курочки для солі та перцю 129. Дві пляшки для олії та оцту 340. Блюдо для подачі 269, такий варіант 129. Набір для солі та перцю на дерев'яній підставці 340 гривень. 129 млинок для спецій, пляшечка для олії 119, для оцту 189. Глечик для напоїв скляний, дерев'яна кришка 219, тарілочка 79, обідня 99, салатник золотистий 239. Фоторамка дитяча від 1 до 12 місяців 219. Є ще ось такий варіант за 99. Годинники дитячі 149, 240 та 149 футбольний м'яч. Полиця пластиковий органайзер, ціна 340 гривень. Висота 38,5 см. Є ще ось така кругла на два відділення 269, 26 на 20 см. Металевий органайзер підставка для кришок 149, ось такий більший чорний 169. Серветниця пластикова з дерев'яною кришкою 219. Кутовий органайзер 269. Металева поличка кутова 169, є біла та чорна. Порційна кругла серветка 79. 119 ось такий варіант є дві штуки в упаковці, світло-сіра та чорна. І ще бежева. Круглі також дві штуки по 119. Ось така новинка. Ціна 79 гривень.
Серветки з квітами 149 2 штуки. Кошик металевий, ручка дерев'яна, є білий та м'ятного відтінку 269 більший розмір. Ось такий ще є менший. За 219. Копілки новинки 149, слоненятко і баскетбольний м'яч 119. Кошик пластиковий на велосипед 119. Пляшки для води 269. Ручка кулькова 59. 169 упаковка 3 штучки. З сердечками 119. Підставка під телефон 79. Планер 119. Блокнот м'який 99. Блокнот на спіралі з ручкою 239. Такий з квіточками ще є. Сумка для ноутбука 389. М'яка Hello Kitty 269. Чохол для телефона 159. З блискітками Kuromi 189. Сердечка 69 для айфону, 119 однотонний, прозорий 119. Ще ось такий є зі шнурком зелений за 59. Відро пластикове для паперового сміття 189, кошик металевий 169, підставка для ручок 129, килимок для занять спортом 169. Фоторамка 169, 119, така з лимонами, також 119, картина гусочка 219, коробка для серветок 219. Такого плану квадратні є з гусочками зелена за 79 і з машинками для хлопчика 79. Валіза, ціна 219, ще є менша з метеликом, ціна така ж сама. Маленький комод на 3 шухлядки 219, є з ведмедиками та з котиками 240 на 4 шухлядки. Ось такий великий 239. Для хлопчика футбольний на 3 шухляди 219. Етажерка для хлопчика візок на колесах. Має два відділення і ще зверху 599 пуфики по 799. Рушник 189. Килимок для ванної кімнати 79 саме такого відтінку. Інші по 189. Такий килимок 40 на 60.
189, з кроликом 129, з квітами 99. Сумка шопер 519, сумка для пляшки 59, сумка з полуничками для їжі, ціна 340 гривень. Дякую, що дивились, гарного дня, економних вам покупок. На все добре!